Мене звати Аліна Шаповал, я кондитер, я підприємиця і ВПО з Херсона. 2 місяці ми були в окупації і через 2 місяці прийняли рішення вже виїжджати в Одесу. Вирішили в Одесу, тому що це південь, це ті самі, ну, та сама місцевість, ті самі люди, ну, і як на мене, тобто це рідне. І, в принципі, коли ми переїхали, ми і не помилились, тому що тут у нас не було відчуття, що ми не вдома. В Херсоні у мене було десь приблизно півроку, ми вже з чоловіком відкрили кондитерський цех невеличкий і вже почали співпрацювати, тобто на себе. Я звільнилась з роботи і вже відкрила своє. Але нам довелось там все закрити і почати в Одесі з нуля. Проблеми, з якими ми могли стикнутися, ну, в принципі, це просто те, що треба знову спочатку все це організовувати, знову знаходити там партнерів, з ким ми будемо співпрацювати, де це все робити. Ну, тобто таким чином. Але потрошку, поступово. Найголовніше, у нас вже були наші знання. Тобто ми вже мали ту базу, тобто, щоб не наступати знову на ті самі граблі, у нас вже був досвід, і цього було достатньо. Поступово, потрошку ми закупили обладнання перше необхідне, а пошук партнерів, кав'ярень партнерів, тому що це наш основний напрямок, ми співпрацюємо з кав'ярнями, у нас зараз їх близько 40 штук. Ми поставляємо їм макарон і інші десерти, наприклад, там брауні, десерт в стакані, капкейки, пряники. Розширили вже свою лінійку, тому що ми починали тільки з макарон. Це відбувалось так, що чоловік просто приходив в кав'ярню і казав: «Доброго дня, ми виробники макарон, ось вам для проби». І комусь це було не цікаво, комусь було цікаво, і ми працюємо по сьогоднішній день. Найбільші складнощі, які були, які дуже вибили, це перші блекаути. Тому що вони сильно вплинули і на кав'ярні, вони теж не знали, як працювати, що робити, і нам було дуже важко. Потім достатньо було ще блекаутів, і ще, ну і в принципі, і там все інше, що відбувається, там збільшення податків там, і так далі. То це, звісно, заважає бізнесу дуже сильно. Я вважаю, що я займаюся тим, чим я люблю. Так, звісно, є свої складнощі, важко, але як мінімум це мені приносить задоволення. І це точно, чим би я хотіла займатися, тому що вибір завжди є у всіх, є можливість все закрити, розвернутися і почати займатися іншим, як мінімум спробувати. Тому я вважаю, що це мій вибір, і якщо він мені не подобається, якщо мені зараз не подобається, наприклад, моє життя, то значить треба змінювати.
Це для всіх українців, не тільки для переселенців, є можливість отримати грант від держави до 250 тисяч. І це абсолютно реально, це прозоро, без будь-яких там хабарів чи чогось, це все можливо. Є навіть спеціальні там курси в центрі зайнятості, які допомагають написати цей грант. Ну, тобто підтримка є. Там потрібно написати бізнес-план. Тобто це велика робота насправді, але якщо людина знає, чим вона хоче займатися, якщо або вона вже цим займається, може розписати цей бізнес-план. Ну, знов-таки, можна і отримати допомогу по написанню. Є там багато різних і відео є в інтернеті, просто в Ютубі. І от, як я сказала, в центрі зайнятості програми є, де допомагають, пояснюють, як писати, як заповнювати ці всі графи і для чого взагалі це потрібно. Тому що бізнес-план чого просять написати? Бо щоб розуміти, що людина знає, чим вона, як вона це все буде втілювати, що не просто вона хоче відкрити там це. Ні, вона знає конкретно кроки, як вона буде до цього йти. Вона знає свої перешкоди, сильні там слабкі сторони, конкурентів. І от треба написати спочатку цей бізнес-план, а потім вже зайти, заповнити форму, загрузити туди цей документ і очікувати на результат. Ну, це, до речі, достатньо швидко відбувається обробка цього всього. Мені там зателефонували через декілька тижнів про те, що деякі моменти треба підправити. Тобто все добре написано, але є нюанси. Ну, і якби мені це теж дуже сподобалось зі сторони центру зайнятості, що вони підтримують. Потім мене запросили вже на онлайн. Це, не знаю, співбесіда, захист гранту, ось якось так. Мені задавали питання по моєму проєкту. Це все було в Zoom, приблизно там 15 хвилин, і після того мені вже треба було очікувати результати. Через десь тиждень, мабуть, може більше, через два, не пам'ятаю по термінам, я отримала схвалення гранту на пошту. Так, фізично ми не мали доступу до цих грошей, а просто через договора в банк. Ну, потім інша звітність – це центр зайнятості. Ну, там теж я якби відчула підтримку від центру зайнятості. Вони зацікавлені. Це не те, що як ми звикли, що там раніше було, що там ти приходиш в якісь державні установи, нікому нічого не потрібно, ти там б'єшся. Ні, тут можна задавати питання, можна просити про допомогу. Тут люди відкриті, і вони дійсно якби теж зацікавлені, допомагають, підтримують. Звісно, ця звітність, потрібно робити там якісь певні звіти. Ну, я вже так точно зараз і не скажу, тому що ми разом з центром зайнятості співпрацювали, це не було важко. Вони там могли дати, показати, яку форму там потрібно заповнити і так далі. Після цього ми подалися на грант від ACTED, це французька організація, і отримали ще грант на 400 тисяч, тому що ми вже відкрили цей цех після того, як отримали перший грант спочатку на 250 тисяч, а потім ще додатково сюди вклалися в обладнання за допомогою іншого гранту. І І просто насправді все створюється поступово. Тобто ось ці маленькі кроки, якщо рухатись в тому напрямку, в якому хочеш, незважаючи на перешкоди. Тобто є перешкода, проблема, ну це задача, яку потрібно вирішити. І просто продовжувати далі. У мене є два кондитери в команді, це теж переселенці <laughs> ВПО. В планах є величезне бажання відкрити заклад, куди можуть люди приходити, випити кави, з'їсти десерти. І також мені ще цікавий напрямок навчання, тобто, щоб навчати людей, які хочуть стати кондитерами, і передавати свої знання. Я би побажала в першу чергу почути себе, подумати, а чого дійсно я хочу, навіть якщо це спочатку здається неможливим. І потім, вже знаючи, чого дійсно хочеш, пошукати варіанти, пошукати можливості, тому що їх безліч.